Є такий вислів: війна не закінчиться доти, допоки останній солдат не повернеться додому. Це БалацькийІван. Сьогодні у Кременчуці відбувалася зустріч з родинами зниклих безвісті та полонених. До заходу залучились представники Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, а також профільні фахівці Національної поліції, С Б У, Нацгвардії, Пенсійного фонду.
Сьогодні наша регіональна робоча група координаційного штабу прибула в місті Кременчук для проведення цієї зустрічі, на якій ми відповідали на запитання рідних, що стосуються пошуку повернення їх рідних та захисників, на частині надання відповідних пільг, куди звертатися, як в цьому напрямку взаємодіяти, що взагалі робить держава.
Під час зустрічі учасники обмінялися контактами, узгодили подальші кроки та надали відповіді на питання сімей, які чекають на повернення своїх рідних. Це важлива частина підтримки та роботи з родинами, які щодня живуть у невизначеності. Поки не повернемо всіх, війна для нас не буде закінчена. Тримаємо стрій і обов'язково переможемо.